Він так її любив до болю, до загину, до відчаю, до сліз, до самоти, свою вишневу, ніжну Україну, свою розраду і печаль полинну, приречену над прірвами йти в степи аральські, в темні каземати, під хижим зблиском царського орла. За неї муки йшов тяжкі приймати, аби колись його бездольна мати неволі пута скинути могла. Він так її любив. Вона з його любові, як сонце сходила, як соняшник цвіла і воскресала в материнській мові, й на кручі хвилі зводила Дніпрові, й тавро раба змивала із чола. І досі слово правдою розкуте у груди б'є із глибини століть. Любіть її, любіть во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Любіть її, нескорену, єдину, що хрест війни руїнами несе. У час лихий, у цю тяжку годину єднаймо думи й душі воєдино, бо Україна й воля понад все.